Гоголівський рідкісний птах, який спромігся долетіти до середини Дніпра, таки оселився у столиці і сів перепочити на водному плесі неподалік мосту Патона. Чотириметрову скульптуру крилатого тепер можуть споглядати кияни та туристи під час водних прогулянок по Дніпру.
Чудовий Дніпро при тихій погоді, пишний, нема йому рівних серед річок, рідко який птах долетить до середини. Так у повісті «Страшна помста» Микола Гоголь описував велич Славутича. А через майже два століття знайшлася птиця, що подолала цей шлях. Тепер її металева споруда височіє над водою неподалік мосту Патона.
Любая работа должна быть э, к месту, и э, мы считаем, что птица наша займет достойное место на карте Киева, в сердцах киевлян. Понятно, что доступ к ней сложен, но наши, люби... наши люди любят трудности и опасности, поэтому я думаю, что многие со временем увидят нашу птичку.
Політ із надламаним крилом: у скульптурі прихований подвійний сенс. Тут зображений не скільки птах, як сама людина, що марить небом та не здатна злетіти. Ідею митці виношували більш як п'ятнадцять років, хотіли втілити в життя до двохсотріччя Гоголя. Та не було спонсора. Тепер чудернацький металевий птах розправив крила, причому рівно посередині річки. Щоправда, безголовий.
Вот некие руки, там больше видно, вот колено, вот человек наклоненный, а вот спина, и вот из нее, это формально же, правильно, это условность, поэтому это некая условность. Главное, что есть здесь крылья и полет. И вот, и вот этими ритмами металла я передаю это состояние.
Скульптура заважила аж півтонни. Місце обирали разом із столичними архітекторами та культурологами. Під мостом Патона випадково знайшлась і опора – залишки старого ланцюгового мосту. Автори проекту заручились і підтримкою міста.
Влада завжди стає на сторону митців, допомагає їм втілювати їхні мистецькі задуми от в метал, в камінь і в інші матеріали. Головне, щоб їм не мішали і де можливо їх підтримали.
Відтепер скульптуру можна вільно споглядати киянам, мандруючим катером по Дніпру. А вночі металевий рідкісний птах ще й підсвічується. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».